Кажуть, у глибоку давнину старі люди, які знали силу землі і неба, вміли зводити над собою купол світла. Вони вірили, найсильніший захист народжується у сонячному сплетінні, там, де живе вогонь душі. І коли цей вогонь запалюється, темрява відступає. Як робити цю практику? Сядь або стань так, щоб спина була рівною. Закрий очі, вдихай глибоко й повільно. Відчуй, як усередині тебе, на рівні сонячного сплетіння, запалюється маленький золотий вогник. Він розростається у світловий круг, теплий, м'який, чистий. З кожним вдихом цей круг розширюється. Він проходить через твої груди, плечі, піднімається до маківки голови і опускається до самих ніг. Коли світловий круг сягає меж твого тіла, він перетворюється на купол світла, твій особистий простір спокою і захисту. Промов тихо цю молитву, щоб зміцнити купол. Господи милосердний, через світло мого серця зведи наді мною купол захисту. Нехай круг мого сонячного сплетіння стане стіною світла і любові. Ангеле-охоронцю, стань поруч, крильми своїми закрий мене від зла, збережи спокій душі і тіла. Амінь. Пам'ятай, спершу цей купол захищає тільки тебе, але якщо твоя душа світла і серце спокійне, ти можеш енергетично в медитативному стані, розслабленому, розширити купол далі, огорнути ним своїх рідних, свій дім, вулицю, місто і навіть усю країну. Так робили хранителі, коли світ стояв перед бурею. Дуже важливо, ніколи не роби цю практику у стані злості чи страху. Лише чистий настрій і світла думка зроблять купол сильним. Якщо людина наповнена негативом, вона може нашкодити собі і спотворити силу світла. Тож перед початком примирися з собою, пробач усіх і довірся Творцю. Зроби ще кілька глибоких вдихів. Відчуй, як твій купол світиться золотим світлом і ніжно пульсує. Всередині нього ти, як у храмі тиші й миру. І навіть коли практика завершиться, купол залишиться з тобою, якщо будеш пам'ятати про нього і зміцнювати його вірою. Так робили старі хранителі роду, і так можемо робити ми, щоб світло жило серед нас.